Словом Господнім учинене небо, а подихом уст його все його військо. Воду морську збирає він, мовби до міху безодні, складає в коморах. Буде боятися Господа ціла земля, всі мешканці Всесвіту будуть лякатись його, бо сказав він і сталось, наказав і з'явилось. Господь є Творцем Всесвіту. І ця істина сприймається е, лише вірою, бо не всі вірять у це. Але так воно є. Господь створив Усесвіт, Він створив нашу землю, створив нас з вами і весь оточуючий нас світ. Ми тісно з ним пов'язані, з цим світом. І сьогодні, дякуючи Господу за врожай, ми висловлюємо також подяку і визнаємо нашого Господа як Творця. Господь є Творець, і завдяки Йому з'явилось усе. Івана, перший розділ, ми сьогодні на уроці суботньої школи також згадували. Все сталося по слову Його. Господь любить своє творіння, Він піклується про нього. Ми живемо в матеріальному світі, і для життя нам потрібні матеріальні речі. Так створив Бог. Для нашого біологічного існування потрібно харчуватись. Тому наше життя пов'язане з природою і з рослинним світом. Завдяки ньому ми харчуємося, завдяки ньому ми також дихаємо, да? Тому що рослини виділяють кисень, а ми видихаємо вуглекислий газ. І так ми один з одним співіснуємо. Якщо в світі відбуваються певні катаклізми, такі як затоплення, чи засуха, чи ще щось, що тоді відбувається? Люди відразу потерпають від браку харчування.
Вони відчувають дефіцит в цій сфері. Хоча в нас не було засухи і не було, е, е, скажімо, якогось землетрусу чи наводнення, але з початком повномасштабного вторгнення, я думаю, ви також, можливо, були учасником цього, коли в супермаркетах були великі черги, на ринках і так далі, люди скуповували продукти, тому що е, ніхто не знав, що може відбутися е, завтра або найближчим часом. Життя ізраїльського народу, зі Слова Божого, ми також дізнаємось про це, воно було пов'язано із сівбою та жатвою. Про це сьогодні згадував також Микола Степанович ранком в своїй проповіді. І Ісус Христос неодноразово використовував у своїх проповідях ці образи, даючи людям духовну поживу і задовольняючи духовний голод. Переживши в пустелі фізичний голод, пам'ятаєте, да, після свого хрещення Ісус Христос Духом Святим був відведений до пустелі для, від, для випробування від, від сатани. І там сорок днів він постив. Е, не кожна людина може витримати, напевно, цей час. Якщо вам доводилося постити, е, найбільше часу мені вдавалося постити це три дні. Е, повне утримання від, е, від їжі, але лише вживання е, ну, рідини. Е, перший день відчуваєш дуже страшний голод. А на другий день відчуваєш, але вже менше. А на третій, на третій день ти, тобі вже, ну, скажімо, їжа не, ну, не важлива, ти на це не звертаєш увагу. Ісус Христос сорок днів постив. Але коли підійшов лукавий для випробування, що сказав Христос? Не самим хлібом, але Словом Божим буде жити людина. Хліб також пов'язаний із сівбою і жатвою. Да? Христос також використовував образ хліба для ілюстрації е, себе, да? Якби свого тіла. Е, минулої суботи ми приймали вечерю Господню. Да? Він сам сказав, це хліб, хліб життя, це тіло моє, що за вас ламається. Е, відома притча, притча Ісуса Христа про сіяча, Матфія тринадцятий розділ з третього вірша. Давайте ми пригадаємо з вами. <clears throat> Ось вийшов сіяч, щоб посіяти. І як сіяв він зерна, упали одні край дороги, і пташки налетіли та їх повидзьобували. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі, і негайно посходили, бо земля неглибока була. А як сонце зійшло, то е, зів'яли, а коріння не мавши посохли. А інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інші ж упали на добру землю і зродили одне в сто раз, друге в шістдесят, а те в тридцятеро. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І далі ми бачимо, Ісус е, пояснює цю, цю притчу, але зверніть увагу, Він використовує оцю ситуацію з посівом. Е, в моєму житті досить часто доводилося бачити те, що розказує Ісус Христос. Коли е, ну, в сільській місцевості, де проживали мої бабусі, дідусь, потім батько почав займатися землеробством. І о, саме таким чином е, люди сіяли, тобто розсипали це зерно на своїх ділянках, хто мав, ну, бажання і таку потребу, і просто там чи граблями загортав спушену землю, або хтось, не знаю, там культивував трактором. І таким чином відбувалася така сівба. В, скажімо, там в колгоспі, то це, ну, якби сіяли сівником. І будучи ще малою дитиною, можливо, ви також, ну, коли проїжджали там засіяними полями, звертали увагу на те, що от те, що посіяне близько до дороги, от, воно е, ну, якби такого невеликого зросту, е, погано, погано росте, тому що при дорозі ґрунт, е, ну, машини їздять десь більше заталоване, і воно зростає не досить, не досить гарно. А те, що, скажімо, далі, де е, спушена земля і так далі, то воно якби зростає гарним таким, гарним таким виглядом. Тому оці моменти були для Ізраїля дуже-дуже, дуже, ну, якби зрозумілі і відомі. І тому Ісус Христос використовує цей момент, але в, в, хоче вкласти певний духовний зміст. Хто такий сіяч? Хто сіє?
В даний момент чи взагалі
Ну, і в даний момент, і взагалі.
В даний момент, то що ми чуємо про це? Господь Ісус Христос говорить про Бога, а за людину хазяїн на своїй, на своїй землі.
Тобто зерно – це є Слово Боже, да? Походить воно від, від Бога, да? Від Отця Слово Боже походить. І оце Слово, воно е, сіється, ґрунт – це є людське, людське серце, да? Людські, е, людський розум, можна так сказати. вісімнадцятого вірша. Послухайте ж притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його, це те, що посіяне понад дорогою. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає його, але кореня в нього нема, тому він непостійний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз спокушується. А між терен посіяне – це той, хто слухає Слово Боже, але клопоти віку цього та омана багатства заглушують слово, і воно зостається без плоду. А посіяне в добрій землі – це той, хто слухає слово і його розуміє, і плід він приносить і дає один у сто раз, другий у шістдесят, а той у тридцять. Іншими словами, оці, оця ілюстрація Христос переводить на духовну, на духовну сферу. Тобто те, яким є людське серце, коли вона чує Слово Боже, от, е, так вона відреаговує. Можливо, ви е, зустрічали в своєму житті, що коли ви пропонуєте комусь істину, да, або там духовну літературу, або щось про духовні речі, люди зразу: ні-ні, нам це не потрібно. Е, Є люди, які прийняли, щось вас спитали, десь ви з ними поспілкувалися, але не роблять е, відповідного рішення. Е, з певних, з певних е, життєвих обставин комусь в суботу не виходить приходити в, е, в церкву, і вони не готові цим пожертвувати, в когось ще інші проблеми. А хтось прийняв істину, да, на емоціях, на якихось іншому такому підґрунті. Але потім з часом емоції пройшли, і людина побачила, що це її не цікавить. А є ті, хто відчули це, прийняли і знаходяться з Господом постійно.
Нагадали, да? <laughs> Цю притчу. Є інша притча, вона теж про, про сівбу в цьому ж самому розділі з двадцять восьмого вірша. двадцять четвертого, перепрошую. Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв був добре насіння на полі своїм. А коли люди спали, прийшов ворог його і кукілю між пшеницею насіяв та й пішов. А як виросло збіжжя та кинуло колос, тоді показався і кукіль. І прийшли господареві раби та й кажуть йому: «Пане, чи ж не добре насіння ти сіяв на полі своїм? Звідки ж узявся кукіль?» Він їм відказав: «Чоловік-супротивник накоїв оце». А раби відказали йому: «Отож, чи не хочеш, щоб пішли й ми його повиполювали?» А він відказав: «Ні, щоб виполюючи той кукіль, ви не вирвали разом із ним пшеницю. Залишіть, хай разом обоє ростуть, аж до жнив. А жнива, а в жнива накажу я женцям: зберіть перше кукіль, його пов'яжіть у снопки, щоб їх попалити. Пшеницю ж спровадьте до клуні моєї». Вам доводилося бачити кукіль? Чим відрізняється кукіль від е, пшениці або від, від іншого зерна? Е, кукіль, він дуже схожий, коли от вони зростають разом ще в молодому віці, поки не викине колосок. Да. Він дуже, дуже схожий. А вже коли викидує колосок і е, починає наливатися зерно, от тоді видно, видно різницю. І е, ну, не, не так часто це буває, але все одно побачити, побачити це можна. І е, коли є такі зернові, які, наливаючись е, зерном, під вагою е, колосочок схиляється, е, ну, донизу схиляється, а в кукіль стоїть е, рівненько. І тому, коли йде оця ілюстрація, да, Христос каже, що е, коли між між пшеницею, що коли вона не дозріла вибирати оцей кукіль, ви можете пошкодити, але можете не розібратися. От. І в тому, і в цьому теж є велика істина. Чому? Тому що Господь лише оприділяє, да, хто пшениця, а хто, а хто кукіль. Іншим цього не дано.
І е, лише під час жнив, коли вже жнива, коли збирають урожай, то тоді, відповідно до того, де є зерно, а де його немає, тоді можна вже це визначити. Зверніть увагу, оці дві притчі, да, які ну, йдуть майже одна за одною. Скільки зусиль витрачає Господь, скільки зусиль витрачено на те, щоб зібрати добрий врожай. Скільки йде, ну, скажімо так, втрат. Тобто те зерно, яке сіється на, десь при дорозі впало, да? Це також, це теж зерно, да? Це добре зерно. Це слово, ну, якщо використовувати алегорично, Слово Боже – це певні, певні якісь затрати. Да? От. Уявіть собі, <clears throat> ну, це невеликий процент, але все ж таки він, він, він є, коли це зерно, воно просто втрачається. Або те зерно, яке впало в кам'янистий ґрунт, да? Яке воно е, зійшло, але певні моменти, там, чи вітер, чи сонце припалило, і воно теж втрачено. Або те, яке впало е, в ґрунт, але тернина, да, його за, е, заглушила, і воно теж, по суті своїй, втрачено, тому що немає того доброго врожаю. І те добре зерно, яке посіяне на добрій, на доброму ґрунті, оце друга притча, яку ми з вами розглядаємо, вона теж знаходиться в такому не досить доброму положенні, тому що вона зростає разом, разом із кукілем, який теж приносить певні незручності, тому що, по-перше, він займає місце, да, на то місце могло би попати, попасти добре зерно і принести добрий, добрий плід. Ще одну притчу хотів би згадати, так, також пов'язана із, із посівом і жатвою. Луки, дванадцятий розділ, шістнадцятого по тридцять перший вірш. Там використано, Ісус Христос розказує притчу про багатого чоловіка, який зібрав великий врожай.
В одного багача гойна нива вродила була, і міркував він про себе і казав, що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх. І сказав, оце я зроблю, порозвалюю клуні свої, постройніші поставлю, позбираю туди пашню свою всю та свій достаток. І скажу я душі своїй, душе, маєш багато добра, на багато років складеного, споживай та їж та пий, веселися. Боже до нього прорік, нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив. Так буває з тим, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. І промовив він учням своїм, через це кажу вам, не журіться про життя, що ви будете їсти, ані про тіло, у що ви зодягнетеся. Бо більше від їжі життя, а тіло від одягу. Погляньте на гайвороння, що не сіють, не жнуть, нема в них комура, ні клуні, проте Бог їх годує. Скільки більше за птахів ви варті. Хто ж вас, коли журиться, е, добавити зможе до зросту свого бодай ліктя одного? Тож коли ви й найменшого не подолаєте, то чого ж ви про інше клопочетеся? Погляньте на оті лілеї, які вони, е, як вони не прядуть, ані тчуть, але говорю вам, що і сам Соломон у всій славі своїй не вдягався отак, як одна із них. І коли он траву, що сьогодні на полі, а завтра до печі вкидається, Бог так зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні. Не шукайте, що будете їсти, чи що будете пити, і не клопочіться, бо всього цього і люди світу цього шукають. Отець же вас знає, що того вам потрібно. Шукайте ж його царства, а це вам додасться. Не лякайся, черідко мала, бо сподобалося Отцю вашому дати вам царство. Яка головна ідея або головна тема, до чого Христос хоче привести нас нею?
Все залежить від Бога, в кожному залежності. Розуміння того, що наше життя і все інше в Його руках. І навіть тоді, коли ми маємо, Бог благословляє нас, це подарунок, який має спонукати нас дякувати Богові, а не просто хвалитися кимось.
Дивіться, дякую, Микола Степанович. Коли ви щось садите, або коли ви щось сієте, Ви можете підготувати гарно ґрунт, обробити його. Можете посадити гарне насіння. Ви можете гарно його обробити, обсапати, там, обполоти, полити. Але ви не знаєте, що вродить. Так? Ви можете баг... Ви мо... Що, що?
Може, скільки вродить? Що саджено,
Ну, я маю на увазі, які будуть плоди того, що ви садите. Я розумію, що якщо ви посадили фасолю, то горох ви не будете збирати з нього. <clears throat> Які будуть плоди, які ви зберете урожай, ви цього не знаєте. І в цьому є от повна, е, повна довіра Богу. У цій сфері Господь якраз показує, що ми в своєму житті, все те, що ми робимо, да, так як в Новому Заповіті апостол пише, що робите, робіть як для Господа, да? Працюйте, це все робіть, але не приділяйте цьому е, надмірну увагу, не приліпляйтеся до, до цього матеріального світу. Як сказав цей чоловік, хіба погано мати взагалі добрий врожай? Це ж благословіння від Господа. Господь дав гарний врожай. Ну, і е, його ж, це було, мені здається, нерозумно, якщо тобі Господь дав великий врожай, а ти просто ним знехтував, якщо ти не маєш його де покласти. Але розумно з ним е, обійдись. Якщо ти маєш надміру, віддай людям ті, хто не мають. Не, не привласнюй все е, повністю собі. Не акцентуй увагу на самому оцьому е, процесі багатіння, так як цей чоловік сказав. Їж, пий, веселись, да, душа моя, ні в чому не май е, для себе нужди. Але якщо ти втратиш своє життя, якщо ти втратиш е, духовне своє життя, да, втратиш свою вічність, е, які, яка користь із цього врожаю, яку ти, яку ти зібрав? Абсолютно ніякої користі немає. Господь благословив цього чоловіка. І це було не його власна заслуга. Це було е, дар від Бога. Не все в посіві залежить від людини. У першому посланні до Коринтян апостол Павло використовує Цікаве, цікаве порівняння духовної, духовної сфери нашого життя. З першого Коринтян, третій розділ з третього по дев'ятий вірш. З четвертого. Бо, хто, бо коли хто каже, я Павлів, а інший я Аполлосів, чи ж ви не тілесні? Бо хто ж Аполлос, або хто Павло? Вони тільки служителі, бо ви увірували через них, і то скільки кому дав Господь. Я посадив, Аполлос поливав, Бог же зростив. Тому ані той, хто садить, ані хто поливає, є щось, але Бог, що родить. І хто садить, і хто поливає одне, а кожен одержить свою нагороду за працею своєю. Бо ми співробітники Божі, а ви – Боже поле, Божа будівля. Те ж саме і в, духов... в духовній сфері. Господь каже, несіть Слово Боже іншим людям, сійте його. Але е, праця навернення або зміни людського серця – це не залежить від нас. Це робить Господь. Так само, як і врожай, який ми садимо, обробляємо, піклуємось, так як ми молимося за своїх рідних і близьких кожного разу, коли ми їм доносимо якісь істини Слова Божого. Ми робимо від себе все необхідне і те, що залежить від нас. Але Господь зрощує, так як Він зростив оцей врожай, яким ми насолоджуємося. Тому хай Господь благословить нас в нашому житті пам'ятати про це і вірно розставляти в своєму житті свої пріоритети, щоб і проповідуючи іншим, і займаючись своїми власними справами, ми не знехтували тим великим даром і тим великим благословінням, який Він нам дає. Запрошую вас до молитви. Славимо Тебе, наш Господь, наш Бог. Ми вдячні Тобі за велику Твою милість і любов до нас, за те, що Ти дарував нам почути слово благодаті, посіяв зерно істини в нашому розумі, в нашому, нашій свідомості, і Ти зростив його в нас, Господи. Допоможи принести той добрий плід Твою небесну клуню, щоб також і через наше служіння, через те, що ми сіємо для інших, а Ти, Господи, зрощуй, щоб і вони також прийняли ті люди, за яких ми молимося, за яких ми переживаємо, Господи. Благослови їх, благослови і нас, благослови церкву Твою, благослови ту роботу, ту місію, яку Ти на нас поклав. Все, Господи, в Твоїх руках. Ми очікуємо Твого приходу, коли всі разом будемо у Твоєму Царстві Небесному, радо спілкуватися і радіти зустрічі з Тобою, нашим Творцем. Слава Тобі, наш Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.